Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про духовність, піднімати свою духовність, вдосконалювати себе, як і на кожній священній годині. І тому я хочу почати крилатою фразою з Магавіри, фразою, яка вже цитатою, яка вже стала крилатою. І так довго, як у твоєму «я» царствує духовність твого «я», блаженствуй, світ належить тобі, і ти належиш світові, ти є ти. Тобто ми з вами на кожній священній годині говоримо про духовність, про сім законів правильного життя, і які визначаються, визначають нашу поведінку в житті. І перший закон правильного життя Лев Силенко назвав мислення. Правильне мислення має волю, мету і відвагу. Ми з вами про це знаємо. І саме цим правильним мисленням визначається наша поведінка в житті, визначається наше ставлення до подій, до обставин, до людей. Ми з вами про це говорили на минулій священній годині. І цим ставленням своїм, позитивним ставленням, ми керуємо своїм мисленням. Позитивне ставлення до подій дає нам енергію життя, дає нам позитивні емоції, дає нам оптимізм, дає нам ціль, мету в житті. Тобто з позитивного ставлення, яке визначається нашим мисленням, починається все. Ви пам'ятаєте, що так, думка, слово, дія і результат. Тобто все починається з мислення. Як пише Лев Силенко в Магавірі, людина пов'язана зі своїм мисленням, як дерево з корінням. Хворіє корінь, хворіє дерево, хворіє мислення, хворіє людина. Тому мислення повинно бути правильним, мислення повинно бути позитивним, повинно бути правильне ставлення до оточення, до подій. І трошечки нагадаю, про це ми всі з вами говорили на минулій священній годині, про наше мовлення. Ви пам'ятаєте, що мовлення завжди повинно бути позитивним. І завжди повинна стояти, звучати така установка. Я можу це зробити. Для мене це під силу. І про позитивне ставлення <clears throat> розкажу вам таку притчу із Вед. Сидів собі під деревом один мудрець. Ну і так собі медитував щось. І тут пролітала пташка над ним. Ну і, як кажуть, справила свої фізичні потреби десь прямо на того мудреця. Він страшно розізлився на ту пташку, або вже таким, ну, на такій високій ступені, на високому ступені духовному розвитку, і так подивився на цю пташку зі злостю і подумав, що я тебе зараз спалю за те, що ти от так мені заважала мені медитувати. І своїм поглядом таким послав такі ці флюїди і поглядом спалив цю пташку. Тобто вже настільки був мудрець, настільки духовно розвинутий, що міг навіть поглядом спалити якусь річ чи навіть ту пташку, яка рухалася там в повітрі. Ну ось так він сидів, сидів той мудрець, потім Надумав, що хоче він пити, встав і пішов. Зайшов в поселення, підходить до хати однієї, стукає в двері, відкриває двері жінка. Каже до неї, що я хочу пити, дай мені напитися, я втомився, от з дороги йшов, хочу попити. Вона каже, добре, зачекай. Зайшла до хати, а тут е, чоловік прийшов десь з роботи чи з охоти і ліг відпочивати. І каже до неї, до дружини: жінко, я хочу їсти, звари мені борщу. Вона каже, добре. Ну і чистить картоплю, буряк, моркву, все, що там треба, чистить, ставить борщ варити. А мудрець стукає в двері. Каже, я хочу пити. Вона каже, зараз, зараз, зачекай. І далі варить борщ. Ну, наварила вона борщу, насипала їсти, накормила чоловіка, каже, сідай, чоловіче, поїж, він сів, поїв. І каже до неї, все, я більше до нього, я тобі більше не потрібна, ти вже поїв. Він каже, так, поїв, все, ну лягай відпочивати. І пішла тоді, відкрила двері, винесла пити мудрецю. А він стоїть вже такий злий, думає, що ж я вже півгодини тут чекаю, попросив жінку пити, а вона не несе, півгодини вже чекає, зараз вона відкриє, я її, я її зараз відімщу, зараз я її так, як ту пташку, чим-небудь зашкоджу. Ну, відкриває двері, вона, а він такий злий весь стоїть, вона йому подає пити. Він так рота відкрив, хотів щось сказати, вона каже до нього, присядь, чоловіче добрий. Каже до нього, що ти можеш мені зробити своїми негативними помислами? Я зробила все правильно. Я поставила справи своєї родини на перше місце, так як веди кажуть, так як закони світогляду говорять. Я спочатку віддала честь своїй родині, своєму роду, а ти хоч і мудрець, але ти мені не родич. Тому твої потреби я поставила на друге місце. Але й тебе я посадила, напоїла, покормила і тобі увагу приділила. Так що я зробила все правильно, я зробила, поступила по законам правильного життя. І твої негативні помисли для мене недосяжні, вони не можуть на мене подіяти. Він сів і побачив, що дійсно він біля неї, для неї безсилий, він не може нічого негативного для неї зробити. Ось така, таку суть розкривають нам веди про правильне відношення. Тобто, коли людина живе по законам правильного життя, ніякі негативні помисли чужих людей для неї недосяжні. Вони не можуть її досягнути і не можуть їй зробити якоїсь шкоди чи принести якогось, ну, не, не може, не може людина з негативними помислами подіяти на, на ту людину, яке от таке правильне відношення до життя, правильне відношення до своєї родини, до свого роду, до подій і до обставин.
Ну, це якби продовження трошечки <clears throat> теми цієї про відношення до нашого, до подій. Як пише Лев Силенко в Магавірі, що перший закон правильного життя має волю, мету і відвагу. Ми вже про це з вами не один раз говорили. І починається все з того, що людина ставить перед собою мету. В кожної людини є мета або мрія, або ціль. <clears throat> Слово «ціль», попрошу звернути вашу увагу, має один корінь із словом цілеспрямованість, цілительство і зцілення. Тобто ціль, цілительство і зцілення – це слова, які походять від одного кореня. І ви знаєте всі, і Лев Силенко нам про це пише в Магавірі, що людина, яка не має в житті мети, вона є безвольною, вона є, вона є е, людиною, яка е, живе на тваринному рівні. Тобто тварина мріє тільки про харчі і про розмноження. І так само живе людина таким життям, яка не має перед собою мети. Тим і людина відрізняється своєю вищою свідомістю від тварин, що вона має в житті мету, має ціль або мрію. І ви знаєте, що сучасна психологія визначає, від чого починається депресія в людини. Коли людина втрачає в житті мету, от спитайте у будь-кого, хто зараз особливо багато молоді знаходиться в депресивному стані, яка нічого не хоче робити. Спитайте в них, яка в них ціль в житті? Вони скажуть, не знаю. В них нема мети в житті. В них нема, вони ні до чого не стрімляться. В них немає цього стрімління, ціленаправленості якоїсь, цілеспрямованості. В них немає мети. І коли в людини немає мети, в неї починається депресія. А депресія, як ми знаємо, це прямий шлях до смерті. Тому навіть коли люди бувають в пожилому віці хворі, якщо їм поставити перед ними поставити мету, відомо багато прикладів з психології, що такі люди <clears throat> піднімаються на ноги, їхні хвороби кудись діваються, кудись пропадають, в них з'являється мета, і вони чітко йдуть до своєї мети. Ось таку роль в нашому житті відіграє мета. Ну, е, перше, перед тим, як ви щось хочете зробити, як ви поставили перед собою мету, ви повинні це побачити своїм розумом. Тобто уявити собі це у своєму розумі, уявити, побачити отой кінцевий результат, успіх той, побачити наяву. Але це залежить від того, яке у вас сприйняття світу. Якщо ви світ сприймаєте на рівні зору, значить ви повинні побачити картинки. Якщо ви сприймаєте на рівні слуху, значить ви повинні почути це, чи просто відчути емоційно. Якщо ваша ведуча сенсорна система – це система дотику, значить ви повинні це відчути на рівні емоцій. От так от, ну, побачити якимось чином. А можливо, і зразу і побачити, уявити, і почути, можливо, все разом. Тобто, перший шлях На перший крок на шляху до мети – це побачити свій кінцевий результат, побачити ту ціль, яку ви перед собою поставили, або в образах, або в картинках, або так собі от прокрутити своє таке внутрішнє кіно, прокрутити у головному мозку. І хочу вас, хочу вам сказати, ви вже це знаєте, але я хочу вам сказати, що ми ці всі картинки в своєму головному мозку, ми їх контролюємо.
Я зараз говорю.
От, наприклад, я вам скажу. Уявіть собі, що ви тримаєте в руках склянку холодної води. Настільки холодної, що там прямо льод плаває в тій склянці. От уявіть собі, що ви от в руці тримаєте склянку з холодною водою, і там такі аж бульбашки на стіночках, так? Така вода холодна, холодна. От ви тримаєте цю скляночку, в руку холодно. А тепер уявіть собі слона, наприклад. От десь там на галявині, в Африці, чи десь там в Індії пасеться слон. Знаєте, да, який, звичайно, слон? А можете його перефарбувати в своїй уяві в розовий колір? Ну, звичайно, можете. Зробити з, з сірого слона, зробити розового слона, так? Уявили собі? А тепер уявіть собі назад склянку води. Знов ви тримаєте склянку води в руці. Получається всіх? Ну, звичайно, получається, тому що це працює наша уява. Тобто всі абсолютно картинки і образи, які виникають в нашому головному мозку, ми їх самі контролюємо. І все, що ми хочемо, ми можемо уявити. Якщо ви поставили перед собою мету, ви можете її собі уявити, ви можете її собі намалювати в картинках, в образах, відчути, відчути емоційно. Тому перший крок – це створити образ, образ бажаного кінцевого результату. І е, хочу вам сказати, е, сказав такий відомий вчений Альберт Ейнштейн, уява важливіша навіть за знання. Тобто, коли людина щось знає, це одне. А коли вона ці знання переміщає на практику, коли вона собі уявляє це все образами, то уява в даному випадку важливіша навіть за знання. І е, от потрібно цей свій кінцевий результат відчути на емоційному рівні. От, пам'ятаєте, ми з вами колись говорили, візу-, візуалізація. Пам'ятаєте? Є такий термін сьогодні в психології, який називається візуалізація. Це саме про, саме про це нам пише Лев Силенко в Магавірі, коли пояснює, що свою мету треба уявити, відчути і побачити. І це потрібно робити кожний день. От і запам'ятайте, що в цьому кінофільмі, який ви собі будете прокручувати кожен день, ви і режисер, ви і сценарист, і костюмер, і продюсер, і дизайнер, і звукорежисер, тобто ви розподіляєте ролі. Кому що казати, кому що в який момент говорити, хто з якою інтонацією має говорити. Як ви собі, наприклад, уявляєте, Зустріч, що ви маєте до когось прийти. Ви собі можете подробно навіть скласти діалог, що ви говорите, що людина вам відповідає, яким тоном вона відповідає. Ви собі уявляєте, які ви їй аргументи і факти приводите. Ви собі уявляєте, як вона реагує на ці аргументи і факти. Тобто ви собі вибудовуєте внутрішню свою картинку, такий кінофільм внутрішній вибудовуєте тих е, подій, які мають відбутися. Ви це робите в теперішньому часі. Пам'ятаєте? Колись ми про це вже говорили. Багато разів. Я просто нагадаю, що правильно поставлена мета – це вже п'ятдесят відсотків зробленої роботи. А правильно поставлена мета повинна бути як виглядати від першої особи в теперішньому часі і в стверджувальній формі. Пам'ятаєте всі це, так? Пам'ятаєте? Я просто так повторила. І оце ще, про що ми зараз говоримо, це є візуалізація. Тобто ви повинні свою мету уявити, відчути і робити це кожен день. Тому що ви знаєте, що будь-який результат сам по собі не проход-, не приходить. Для цього треба працювати. І хочу вам сказати, все, що ви можете побачити в своїй уяві, все те абсолютно може, можете зробити. Тому що мозок сам не придумає собі того, чого людина не в силах зробити. Є таке е, поняття, і в Ведах так написано, і Лев Силенко нам пише в Магавірі, що силою нашого мислення ми можемо зробити все. І тому все, абсолютно всі картинки, які в вашій уяві з'явилися, вони не з'явилися з пустого місця, вони не з'явилися з нічого. Це все, що у вас в уяві з'явилося, це все ви можете зробити в дійсності. Можете це все виконати. Але будьте обережні, тому що цей метод працює і в зворотному напрямку. Про що це говорить? Тобто будь-який негатив, будь-які негативні думки, які виникають в ваші, в вашому головному мозку, вони також е, мають право на існування. Мозок не перебирає, для нього немає інформації, е, яка корисна для людини, яка шкідлива для людини. Він абсолютно всю інформацію сприймає і акуратно відкладує її в підсвідомість, і потім старається її реалізувати. Тому будьте обережні в своїх думках, в своїх помислах і в своїй мові, в мовленні в основному. Тому що я вам говорила, все, що мозок чує, що ви про себе говорите, він все те потім старається виконати. Тому треба бути обережним, бо цей закон працює і в зворотньому напрямку. Тому, ще раз, позитивне мислення повинно бути, позитивні думки, позитивні дії, позитивне ставлення до людей. Слідуючий дуже важливий крок в цьому плані, коли ви йдете до мети, це прийняття рішення. Тобто ви поставили перед собою мету, Далі ви повинні прийняти рішення, що ви безповоротно йдете до цієї мети. Як тільки у вас виникають сумніви, значить ви зупиняєтесь на своєму шляху. Якщо ви думаєте, чи, чи я зможу, чи я не зможу, чи буду, чи не буду, виникають сумніви. Тобто другий крок дуже важливий. Потрібно прийняти рішення остаточне, що я йду до своєї мети. Якщо мені треба зробити п'ять кроків до мети, я зроблю. Якщо мені треба зробити п'ятдесят кроків до мети, я зроблю. Якщо мені треба зробити сто п'ять кроків до мети, я теж зроблю. В будь-якому випадку ви повинні чітко прийняти рішення і мати волю. Оце те, що Лев Силенко нам в Магавірі пише, мати волю, тому що правильне мислення має мету, волю і відвагу. Мати волю перебороти на дорозі оті труднощі, оті перепони, які будуть виникати, для того, щоб дійти до мети. Оце прийняти рішення називається мати волю, прийти до своєї мети. І скажу вам такий секрет один маленький. В момент прийняття остаточного рішення Всесвіт іде вам назустріч. Це закон світобудови. І незалежно від того, знаєте ви цей закон чи не знаєте, але він на вас діє. Ще раз повторю, в момент прийняття остаточного рішення Всесвіт іде вам назустріч. Тобто, якщо ви прийняли собі кінцеве рішення, от я чітко прямую до мети, все, будь-які перепони, які будуть траплятися на моєму шляху, я їх здолаю. Я все переборю, всі труднощі я пройду, я йду чітко, все, в мене є ціль, є мета, я йду чітко до мети. І в цей момент Всесвіт починає притягувати до вас обставини і події для того, щоб вам допомогти прийти до мети. Але треба пам'ятати, що навіть після прийняття остаточного рішення шлях до мети не буде всипаний трояндами. Тобто будуть якісь перешкоди на цьому шляху. Тому потрібна терпеливість, наполегливість, завзятість і, як Лев Силенко нам каже в Магавірі, потрібна воля. Воля. Це той другий крок на шляху до нашої мети. Хочу привести цитату з Магавіри, як напише Лев Силенко. <clears throat> Той, хто має волю і мету, повинен відважно себе запитати, чи маю я благородство бути відважним, щоб звеличити волю і мету. Не володіючи відвагою, не вирушай у дорогу, тому що відвага – це крила волі і мети. Відвага в сучасному розумінні – це не так, як колись була відвага, наприклад, коли воювали, там, брали шаблю, так, йшли в передні ряди, оце була така хоробрість, відвага. В сучасному понятті в нас немає, у нас інформаційна війна йде сьогодні.
Тому відвага сьогодні – це наше вміння перетворити проблеми в можливості. Тобто якісь проблеми виникають на вашому шляху, ми їх повинні завжди оцінювати з точки зору, зору корисної. Ми завжди їх повинні перетворити в можливості. Тому що кожна проблема має зерно еквівалентної вигоди. Це сказав Наполеон Хілл. Наприклад, якби в житті людини не виникла якась проблема, людина б не переосмислила свої якісь негативні сторони характеру, не виявила б свої нові можливості, не відреагувала би на обставини. Очевидно, що без проблеми людина не прийняла би певних рішень. Тому, нагадаю вам, є такий е, наш українець Валерій Синельников, він в своїй книжці пише, що всі події, які відбуваються з вами в житті, діляться на дві категорії – позитивні і корисні. Позитивні події – це ті, якщо, наприклад, ви поставили перед собою якусь мету, задумали сьогодні рано, ви собі задумали якусь дію. І ви її зробили. Все у вас вийшло, все дуже добре. Це дія позитивна. Або друга категорія – дія корисна, якщо щось не вийшло. Чому вони називаються корисними, ці події? Тому що в цьому випадку людина повинна зупинитися і подумати, що я не так роблю в даному випадку. Це така своєрідна зупинка на шляху. Це називається корисні події. Для того, щоб ми оці обставини, які в нас не получилися, для того, щоб ми могли оці труднощі перетворити в нові можливості. От тому ці обставини називаються корисними, тому що вони дають людині новий поштовх, вони виявляють її нові можливості, вони на, надихають її на якісь е, нові події. Людина починає переосмислювати свої події, свою поведінку, свій характер чи свої хвороби і починає думати, думати починає, що не так. А якщо людина починає думати, починає шукати причини, значить вона зробить з цього певні висновки і починає діяти по-інакшому. Тобто вона змінює, в якійсь мірі змінює свій світогляд, змінює свій характер, і в її житті починають змінюватися події. Тобто ці обставини називаються корисними, тому що вони дають людині ріст, духовний ріст. В плані духовному дають ріст. Тому ці події в житті людини називаються корисними. Ну і хочу вам сказати, що коли виникають труднощі в житті, то це вже не так погано. Тому що, наприклад, після важкої пережитої ситуації людина вже не переймається через дрібниці. Якщо, наприклад, людина була у стані важкої хвороби і могла, змогла з неї вибратись, тоді вона не вже не звертає, не дратується по таким е, дрібницям, як, наприклад, павутиня на, на потолку, чи там що вікно, шибка десь в вікні розбилась. Вона вже не дратується, це вже для неї дрібниці, тому що вона вже перейшла через великі труднощі. Це в певній мірі закаляє характер і е, робить відношення людини до дріб'язкових речей, ставлення до цих речей робить зовсім іншим. Тобто людина вже сприймає світ по-іншому.
І ми починаємо після важких пережитих подій, починаємо бути вдячними. Вдячними за свої блага, вдячними за свої успіхи. Тобто людина, коли живе просто так, вона не відчуває, але ж Лев Силенко нам в Магавірі пише, що потрібно бути вдячними, вдячними, що ти рано проснувся, побачив схід сонця, виглянув вікно, побачив за вікном чи ліс, чи річку, чи поле, вийшов на двір, вдихнув свіже повітря, побачив оте все, що навколо нас, радуєшся життю, радуєшся природі, радуєшся дощу і радуєшся сонцю. Оце та внутрішня молитва людини, пише Лев Силенко. Наша радість буттю, оце наша внутрішня молитва. І чомусь люди забувають про це в своєму повсякденному житті, тільки після якихось таких от пережитих труднощів вони починають розуміти, що ми повинні бути вдячні буттю чи Богу за кожен, за кожний ранок, що ми проснулися, за кожен день, який настав, за кожен схід сонця. І за всі події, які в нашому житті відбуваються, ми повинні бути вдячними. Крім того, труднощі відкривають в нас нові потенціали, нові можливості. То раніше кажуть, люди, людина, от як після цього, як щось пройде, якась подія, вона каже, я навіть ніколи не думала, що я можу таке зробити. Правильно? Чули таке часто? Кажуть, я навіть ніколи не думала, що я здатна на таке, що в мене є такі здібності, що я зможу це пережити і зможу це зробити. Тобто, власне, після труднощів відкриваються нові можливості. Труднощі заставляють нас діяти, тому що коли в людини настає, от кажуть там, наприклад, людина слухає якусь інформацію, слухає, а вона собі не діє, вона собі просто слухає і все. А потім є таке е, прислів'я в народі, поки не клюнув півень, так? До того часу ми сидимо. От, власне, оці труднощі, цей півень заставляє нас діяти. От, тому що навіть Лев Силенко в Магавірі пише, що в дії сила прибуває і енергія множиться. Тому отак от просто безучасно слухати і не приймати це, і не приводити це в дію, це просто ми існуємо, це ми не живемо, це ми існуємо. Тому будь-які знання, які ми здобуваємо, потрібно приводити в дію, тому що в дії сила прибуває і енергія множиться. І на кінець труднощі надають нам впевненості в собі. Якщо вже щось людина в своєму житті пережила, вона стає більш самовпевненою, в неї підвищується самооцінка, вона стає думати про себе вже як про якусь особистість, яка чогось досягла. Отже, <clears throat> це все називається відвага. Це все Лев Силенко нам в Магавірі подає як відвагу. Тому відвага є, тому що коли є мета і коли є воля, а немає цієї такої здатності характера перетворити труднощі на можливості, немає відваги, пише Лев Силенко, не вирушай у дорогу, тому що відвага – це крила волі і мети.
Отже, правильне мислення, яке має мету достойну і волю здолати перепони, і відвагу перетворити труднощі на можливості, якщо таке мислення керує вашою поведінкою, вашою духовністю, ви обов'язково прийдете до вершини, де є повна гармонія духу, душі і тіла. І хочу закінчити тим, чим почала, про духовність. І так довго, як у твоєму, як у твоєму я, царствує духовність твого я, блаженствуй. Світ належить тобі, а ти світові. Ти є ти. Слава Дажбогу!
Вічна слава.
Все. От дивіться, я зараз роздам такі е, бумажки, і вам зараз все стане зрозуміло. Так, це буде в нас чужа думка, це в нас буде, чекай, чекай, це Лесі дамо, це в нас буде невпевненість, а це в нас буде страх мужського роду. Значить, дивіться, от уявимо собі таку м, картину. Людина поставила перед собою мету, так? І от хоче йти до цієї мети. Але тут є ж чужа думка, є страх, і є невпевненість. Зараз я вам це все продемонструю на собі. Дозволите мені продемонструвати це все на собі. От так. Ти ставай отут так, от повертайся сюди. Ти так от теж тут ставай коло неї рядом. І ти отак ставай теж коло них рядом. Отак коло них рядом ставай. І тримаєте мене всі за пояс. Я йду до мети. Тримаєте мене за пояс, тільки так, щоб не, не обірвали мене, але тримаєте. От я йду до мети, так, хочу йти до мети. Але тут чужа думка мені каже, на що воно тобі, на, чи, чи ти зможеш, чи не зможеш, хай другі цим займаються, це там банкротство і так далі, тому все. Не треба воно тобі, чужа думка зі сторони. Тут невпевненість, так ззаді там ще кричить мені, а чи ти зможеш, а чи, ти, чи в тебе хватить сил, а чи в тебе хватить наснаги дойти до цього. А тут ще страх збоку під'юджує, каже, боюсь, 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 не піду. От що мені в цьому випадку треба зробити? А в мене мета отам стоїть, я хочу дойти до неї. Я йду, а вони мене тримають. Я рухаюсь, а вони мене тримають. Не дають мені дойти до своєї мети.
А Соколик дійшов.
А що я повинна зробити в цьому випадку? А я повинна оці межі, шановні, зняти і залишити їх, і прийти собі до своєї мети.
Правильно, попробуй не прийди.
І прийти собі до своєї мети. Це такий вам, шановні, научний експеримент. Дякую вам, дякую вам всім. Це такий вам научний експеримент, щоб ви, щоб ви зрозуміли, що оця і чужа думка, і страх, і невпевненість в собі, поки ви не знімете ці окови, поки ви їх не здолаєте і не залишите в стороні, і ніякий шлях до вашої мети не буде здійснений.
Це, це у нас на Голодоморі так вийшло.
Тому оце все треба залишити, зламати, викоренити в собі і чітко і впевнено, незважаючи на чужу думку, без страху, маючи відвагу, як пише нам Лев Силенко, маючи волю і відвагу, чітко прямувати до мети.
От, дякую всім, що допомагали мені. Ті події, щоб саме так в житті факти ваші й складалися. Якщо ви починаєте жалітися, плакатися і казати, що щось не так, значить ваш розум уважно все вислухав, передав інформацію в підсвідомість, і підсвідомість буде так працювати. Тому уважно слідкуйте за свою мовою, як ви говорите. В мові не тільки в думках повинен бути позитив, не тільки в думках повинно бути позитивне мислення, а в словах ваших також обов'язково повинен бути позитив. Ви пам'ятаєте той дослід, який ми з вами робили, як ми пробували?